Рік трансформацій добіга кінця. Ти проживав у ньому моменти пізнання та відкриття. Уроки й іспити твоя душа пройшла. Ці зміни є основою майбутнього життя. Який зробити крок, це знає лиш твоя душа. Коли не чуєш, східці йдуть униз. В поєднанні з душею ти піднімаєшся по східцях ДНК. Для тебе відкриваються первинні Всесвіту знання, древо пізнань, квітка життя та лоно, звідки йде зародження. В очищенні знаходиться земля. Перенародження іде щодня. Де сила була втрачена, тепер вона скрізь ожива. Повернута знов сила в сакральні місця. З богами рідними величний час поєднання. Енергії небес підводять вас для істини знання. Тут символів сакральних, стихій природи пізнання заходять кодами для навчання. Та ще попереду великі відкриття. Падуть завіси бутафорного життя, перелаштуються ваші тіла, потоки істини Творця осяють ваші небеса.